Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер дванадцять. Розпочинаємо перегляд. Шерстяні джемпера від Trussardi, вони є в кожному лоті. В цьому лоті три одиниці в різних розмірах. Лоти будуть складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг, другий блок – це верхній одяг. І третій блок – це аксесуари. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі. Розміри в лотах різні. Моделі всі повномірні. Переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Піджаки від Trussardi, вони є в кожному лоті, в цьому лоті дві одиниці в різних розмірах. Переходимо до блоку по Kooples. Kooples – французький бренд. Тут будуть брюки, сорочки, спортивні штани, джемпера, джинси класні, сорочка, джинси Kooples, класні джинси, класичний темно-синій колір. Завершуємо перегляд по блоку одяг, переходимо до верхнього одягу. Верхній одяг буде по окремій ціні. Курточка від Trussardi в кожному лоті. Вони ще одна шкіряна курточка Trussardi це. Косуха від Trussardi, на спинці принт. Куртка з капюшоном від Trussardi. Ці куртки майже в кожному лоті. Дуже класна куртка від Kooples. Капюшон з хутром. Класичне пальто від Kooples. Красивий дуже колір. І остання одиничка – це куртка від Kooples. І блок по аксесуарам. Аксесуари будуть від французького бренду Jot. Тут будуть шапки плюс шарфи. Два комплекти, один комплект в чорному, один в червоному кольорі. І ще буде три шарфи від Jot в різних кольорах. Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер дванадцять, він може бути ваш.